Показую, які пепешні горішки получились з формочок з копієчки за 20 гривень. Дивіться, я спробувала отакі от формочки. Чесно, вперше пробую і доволі легко. Гляньте. Клас, я їх трошечки маселком змазала. Отака от форма. Ну, от реально схоже на горішки. Да? Ви тільки не дивіться, що вони по краям трішки страшні. Ну нічого, це ж перша проба. Оп, отакий от горішок буде. Клас! І це пепешне тісто, тут всього 20 грам масла, мілілітрів, на подвійну порцію. Так що можна їсти такі горішки, не шкодячи своїй фігурі. І ще зробила отакий крем Рафаело. Він також без цукру і а-ля дієтична версія. Це в мене кондитерська насадка. Ну, коротше, мішок кондитерський зрізала. Кремушек. Я забула купити горішки, ну, щоб всерединку покласти. Тому в мене цього разу без горішків. Ну, а якщо покласти сюди ще мигдаль там підсмажений, буде взагалі просто смакота. Так, дивимося. Так, він страхолюдина трішки. Зараз я перероблю, зараз буде менше крему і більш красива версія. Зараз показую.
Для крему блендером змішала творог, вершки 20%, крем-сир, цукор зам, можна цукор і побільше кокосової стружки.
Оцінюйте, як вам горішок і без спеціальної формочки вафельниці. Мені здається, що навіть нічого так. А саме тісто, я вам кажу, воно класне, дієтичне, хрумтить. Смачне. Якщо вам треба рецепт тіста, напишіть, я вам скину.